Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. На Одещині а, тривога а, вже закінчилася, а відтак можна підбивати хоча б проміжні результати цієї атаки ударних Б П Л А, які ворог запустив на Одещину. Пані Наталю, добрий ранок. Яку інформацію можете повідомити станом на зараз?
Слава Україні! Так, дійсно, тривога лунала понад три з половиною години. Ворог знов повторив масований удар по півдню Одещини, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед». Атака тривала кількома хвилями, знов тактика повторилася майже повністю стосовно попередньої ночі. І це цілком передбачувано, тому що ми говорили, що ворогу не дає спокою активність регіону, який не скорився, не здався і не припинив своєї діяльності після завершення зернової угоди. Атака передбачувана, знов під ударом цивільна інфраструктура. Більшість безпілотників, абсолютна більшість безпілотників знищена силами протиповітряної оборони. Остаточні цифри ще уточнюються, буквально нещодавно був, був відбій і зводяться дані, я думаю, їх скоро опублікують. На жаль, є влучання, є влучання в цивільну інфраструктуру, є пошкоджені будівлі, уточнюється інформація про постраждалих. Це говорить про те, що ворог може повторювати такі атаки навіть одна за одною масовані протягом однієї і другої ночі. Треба бути дуже уважними і дослухатися сигналів повітряної тривоги, реагувати одразу.
Інформації про постраждалих немає, так, поки?
Поки що уточнюється інформація, да, попередньо інформація така не надходила.
Пані Наталю, ви е, нещодавно коментували перекриття росіянами Кримського мосту і говорили про те, що вони це роблять доволі часто через ненадійність конструкції. А чи є в них змога досі переправляти е, вантажі, так, техніку, е, людський ресурс через цей міст в тих самих об'ємах, що і раніше?
Об'єми значно скорочені, тому що і графік роботи мосту став зовсім іншим. І, на жаль, поки що вони можуть використовувати залізничне сполучення, але воно надзвичайно зменшено в обсягах, зменшено в часі експлуатації, тому що дійсно в них є побоювання і за сам процес прямування по мосту, і за технічний стан його.
Тим не менш, все ж таки в повному обсязі вони його не можуть застосовувати, і це відбивається на логістиці ворога в цілому, тому що пошкодження основних напрямків логістичних, там, де задіяні мости, все ж таки це дуже суттєвий удар по вчасній і повноцінній поставці озброєння, техніки, людського ресурсу і боєприпасів.
Ну, але переміщення, там, логістичні шляхи на тимчасово окупованій території Херсонської області продовжуються, там відбувається і ротація. А, до речі, в північно-західній частині Чорного моря ворог доправив до тимчасово окупованої ділянки узбережжя групу військових на катері типу «Тунець». Авіація українських військово-морських сил виявила спробу ротаційних заходів росіяни і завдала по цілі удари з повітря. Ворожий катер був знищений, шість окупантів ліквідовані, ще двоє поранені. Давайте подивимося, як це було. Прекрасна робота військово-морських сил. Пані Наталю, думаю, ви погодитеся зі мною, але якщо ми говоримо про е, певні ротаційні дії на тимчасово окупованій території, як би ви їх охарактеризували?
Так, дійсно, наше угруповання, до складу якого входить якраз угруповання різнорідних сил, військово-морських сил, відпрацювало по цьому катеру і було продемонстровано суспільству, як це працює дійсно. Такого типу плавзасоби росіяни використовують не дуже часто, але ось такий потрапив нам на, в поле, в поле зору і був відправлений за Москвою, відповідно, курсом руського воєнного корабля, хоча катер сам по собі то цивільний. Тим не менше, вони відтискають у місцевих цивільні такі плавзасоби і намагаються їх використовувати, в тому числі і для тієї самої ротації, про яку ви кажете, оскільки лівобережжя в нашій зоні відповідальності для них найгарячіший напрямок і особливості його географії в тому, що там багато островів і проток, і якраз ротацію особового складу вони здійснюють за допомогою таких човнів. Ну а ми намагаємось їх ретельно відстежувати і кожного разу відправляти на дно.
Пані Наталю, на тлі певних заяв західних чиновників, так, зокрема у Сполучених Штатах говорять про те, що відзначають помітний прогрес українського контрнаступу на півдні. В Інституті вивчення війни, війни американському пишуть про те, що російські військові зараз розгортають, так би мовити, резервну армію, щоб кинути додаткові сили на південь України і відправляють туди і ненавчених військових, і навчених. Чи правда, що посилюється, посилюється російська армія саме на південному напрямку? Розкажіть, будь ласка, як там із цим?
Абсолютно очевидно, що вони намагаються підтягнути людський ресурс, тому що він їм потрібний, вони мають дуже суттєві втрати і внаслідок активних дій і наших контрбатарейних, і просування наших сусідів, сусідів з Таврійського напрямку по суходолу. Тому вони потребують цього людського ресурсу і дуже активно залучають туди і місцеве населення, кого вдалося насильно паспортизувати, тих, хто проживає безпосередньо на лівобережній Херсонщині. Також вони туди залучають і місцеве населення Запорізької області, кого також включали в процес паспортизації. Спочатку це створюються так звані територіальні підрозділи, які нібито сформовуються окупантами для оборони міста, в якому або населеного пункту будь-якого, в якому збирають цю команду, а потім поступово їх переформатовують і направляють на більш гарячі напрямки. Це, як правило, те саме гарматне м'ясо, яким окупанти дуже часто закривають дірки в своїй неспроможності тримати оборону.
Пані Наталю, а щодо гауляйтерів, була інформація всередині літа про те, що ніби як спостерігаються рухи, схожі на втечу з лівобережжя Херсонської області. Вони досі продовжують ось виїжджати, чи вони повертаються? Що ви можете сказати?
Вони досить активно перебазували свої так звані штаб-квартири до Кримського півострову для власного спокою і на територіях, за які нібито відповідають як чиновники, вони з'являються, як правило, наїздами час від часу. Це видно було і по одному з основних фігурантів цього явища, пану Сальдо. І це така практика у них існує майже всюди, тому що фігурувати самостійно на тих ділянках місцевості, де активізувався досить потужно рух спротиву в зв'язку з просуванням сил оборони, їм боязко. Вони там все ж таки намагаються не знаходитись, а частіше перебувають в Криму, наїжджаючи для так званого виконання обов'язків.
Тобто прапори, які з'являються в тимчасово окупованих містах, прапори України – це робота е, сил партизанського опору, руху опору, правильно?
Наша спільна робота, так.
Що ж, дякуємо вам, пані Наталю, за те, що долучилися до нашого ефіру і повідомили глядачам украй важливу інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами в марафоні «Єдині новини».